Ми з вами знаходимося в центральній міській лікарні, це поліклініка, наш один із підрозділів, і хотілося б розповісти про вновь створений центр ментального здоров'я. Проходьте, будь ласка. Починається він у нас з ресепшена.
У Кропивницькому працює Центр ментального здоров'я. Пацієнтів приймають з січня, розповідає заступниця медичного директора лікарні Тетяна Сергата.
Наш центр розрахований для надання допомоги дорослим. Хотілося б вас запевнити, що вся інформація, яка надається, яку про пацієнта, вона закрита, вона має чутливі дані і всі звернення будуть недоступні для інших лікарів.
До центру можна звернутися без попереднього запису, з направленням від сімейного лікаря чи без нього.
Більше всього це тривожність, це порушення апетиту, це порушення сну, це нестійкий настрій, часто дуже знижений настрій. Це то, що зараз набагато частіше люди приходять. Чим раніше людина звертається за медичною допомогою, тим швидше і краще ми можемо надати їй допомогу.
Ментальне здоров'я, за даними ВООЗ, це стан такого благополуччя, який дозволяє людині реалізувати свій найкращий свій потенціал, боротися з стресом.
У центрі можуть знайти підтримку військові, їхні рідні та ті, хто відчуває у цьому потребу, говорить психологиня центру Галина Шишелюк.
Встановлюємо взаємовідносини довірливі, тоді цей процес він пришвидшує психотерапію, скажімо так, і, звісно ж, людина може отримати покращення якості життя.
Хотілося б вам показати одну з нашу палату перебування, де ми плануємо і надаємо психологічну допомогу, а також, якщо наші пацієнти потребують, це медикаментозної допомоги. У нас є мультидисциплінарна команда, яка надає допомогу амбулаторно, а також є команда, яка працює мобільно.
Дбати про своє ментальне здоров'я, особливо під час війни, потрібно не менше, ніж про фізичне, вважає кропивничанка Юлія Король.
Стосується не лише військовослужбовців, а й сімей, а й так само звичайних громадян, які зараз переживають всі шахедні атаки і так далі. Підтримка дітям, дорослим. Багато людей шукають підтримку просто у звичайній розмові з людиною. Якщо вона буде розмовляти із профільним спеціалістом, я думаю, це принесе набагато більше користі. На цьому немає нічого поганого, соромливого.
Зі слів заступниці медичного директора, центр надає допомогу безплатно через контрактування з Нацслужбою здоров'я.
Сума контрактування складає від того, скільки пацієнтів буде надана допомога, це більше 100 тисяч. Цю суму заклад не отримує як глобальну. У нас два лікаря-психіатра, які знаходяться постійно. Також у нас є ще сумісник лікар, який працює на мобільній бригаді, працюють на виїзді.
І в нас є ще в закладі три психологи.
Для розвитку центру розробили проєкт, який пройшов конкурс, розповів генеральний директор лікарні Олександр Артюх.
Майже повністю це для військових, їх родин, такі відділення створені. І ми серед інших були вибрані фондом Пінчука для впровадження з їх сторони допомоги в організації сучасного центру з вкладенням коштів в ремонтні роботи, щоб придбавати апаратуру, устаткування. Місто нам обіцяє, враховуючи цю трьохсторонню угоду меморандум, зовнішні налаштування. Ну, ви розумієте, що це будуть люди з обмеженими можливостями, щоб там були парапети, ну, все, що з цим пов'язано.
За даними генерального директора, до центру за 3 місяці звернулися майже півтисячі людей. Олена Жикалова, Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.